Часто доводиться чути від батьків: а чи є у моєї дитини слух? У моєї дитини є музичні здібності? І чи можна їй займатися музикою? Відповідаю, навчання музиці важливо для кожної дитини, але намагатися виростити професійного музиканта з кожної дитини неможливо і не потрібно. А побачити, чи є у дитини музичні здібності, можна лише в процесі навчання. Більш того, саме в процесі навчання відбувається і розвиток музичних здібностей. Заняття музикою необхідні кожній дитині, вони допомагають її загальному розвитку, допомагають розвинути відчуття прекрасного. Навчання музиці покращують характер дітей і благотворно впливають на їх психологічний стан. Прийнято вважати, що навчання дітей музиці слідує починати з 5-6 років, але існує і інша думка. Батькам, охочим виховати всесвітньо розвинуту дитину, у тому числі і в музикальному плані, необхідно починати його виховання ще з внутріутробного періоду, тобто слухати музику бажано спокійну і мелодійну, відвідувати музеї і театри. За спостереженням вчених, у мам, що займалися в період вагітності мистецтвом, часто народжуються діти з добрими здібностями в різних сферах мистецтва. Бажано співати мамам своїй дитині колисанки перед сном, і дуже важливо співати їх не фальшиво, оскільки саме цим можна порушити у дитини музичний слух назавжди. Все вище сказане – це лише підготовчий, пасивний етап навчання музиці, але маючи такий внутрішній музично-слуховий багаж, дитині набагато легше буде навчатися музиці надалі.